Усім привіт! З вами Самуіл, і сьогодні я розкажу вам про свій досвід створення новорічного мерча. Почнемо з самого початку, з малювання стікерів. Потім поговоримо про підготовку до презентації товарів, а на завершення розкажу про розіграш. Приємного перегляду! З чого я зазвичай розпочинаю роботу? Це думки про те, на яку тематику люди будуть шукати подарунки. І, звісно ж, зараз це Різдво та Новий рік. Враховуючи, що наступний рік за календарем це рік дракона, було вирішено, що одним із новорічних стікерів я намалюю дракончика. Потім вже з'явилися ідеї з імбірними пряниками, апельсинами і так далі, готовий результат яких я вже покажу далі. В голову прийшла ідея назвати цей стікерпак «Новорічні спогади», так як у когось точно виникнуть якісь асоціації, дивлячись на теплі шкарпеточки, катання на ковзанах, випікання пряників та, звісно ж, знаменитої форми льодяники. Після того, як вже всі стікери домальовані, я надрукувала їх разом з верхівочкою для свого пакування та почала вирізати. Поки в мене немає плотера для різки, я працюю ножицями, на що уходить багато часу. Далі, одна з найголовніших задач, про яку я вже говорила в попередньому відео про свої стікери – це презентація товару. Я використовую для цього маленький різнокольоровий картон. В мене він є в декількох кольорах, тому я вибираю для себе той, який потрібен саме зараз. В нас зима, декором в мене будуть виступати сніжинки, тому викладаю усю красу на синій картон.
Ну і звісно ж, після фотографування речей я трішечки редагую фото, щоб вони виглядали яскравіше та більш привабливо покупцю. І от результат моєї роботи. Ці речі вже можна придбати в моїй крамничці, але зараз про найголовніше. Я оголошую розіграш одного новорічного набору. Правила розіграшу дуже прості. Підписка на мій канал, вподобайка на це відео та в коментарях напишіть, будь ласка, який ваш приємний новорічний спогад. Через тиждень, відлік починається з дати, коли опубліковано це відео, во вкладці «Спільноти» я підведу підсумки за допомогою рандому, оберу одну людину, яка виконала усі умови, та відправлю набір. Дякую вам за перегляд. Сподіваюся, що це відео було для вас цікавим та корисним. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайку, коментуйте, підписуйтесь, приймайте участь в розіграші та розповідайте друзям про мій канал. Посилання на мою крамничку буде в описі до відео. До нових зустрічей! Бувайте!